Коли під'їхали до океану, то друзі вперше в житті, напевно, побачили сльози на моїх очах, тому що просто захлиснули емоції.
До спеціального велосипеда Івана несуть на руках. Він ніколи не ходив на своїх двох через вроджений церебральний параліч, але завзято мріяв про океан та подорожі. Друзі взялися здійснити його бажання.
У нас в кишені було двісті п'ятдесят євро, про це ніхто не знав. І ну, ми були впевнені, що ми зробимо мрію Івана. Просто нас люди зустрічали, бачили в інтернеті наші відео і небайдужі всі давали гроші. Так само українці небайдужі перечислювали гроші на Івана картку.
На зібрані кошти Івану купили спеціальний велосипед для неповносправних. Разом з друзями вони відправились у мандрівку по дванадцяти країнам Європи.
І все ж таки мрія його перша, я думаю, що перша його така велика мрія, що вона збулася, велика. Ми його переважно підтримуємо і допомагаємо, щоб він ну, щось побачив, щоб не замкнувся в собі і сидів тільки своїм комп'ютером і в одній хаті.
Вдома Івана не було чотири місяці, і весь цей час його матір рахувала дні до повернення сина.
Щоб нічого не сталося, щоб вони були здорові, живі, повернулися додому. Бо то ж є далека дорога і важко.
Вже у Львові Іван ділиться враженнями. Щодня йому доводилося накручувати педалями до ста двадцяти п'яти кілометрів, а випробувань пережив наперед на кілька життів.
В Альпах, котрої ми пережили командою, я там був, падав з велосипеда дуже багато і, і ну, це був дуже важкий психологічний момент для мене, але ми змогли його пережити і, і доїхали.
Не встиг неповносправний мандрувальник повернутися додому, вже планує майбутні пригоди. Переконує, після подорожі у нього прокинувся потяг до активного життя.